Так, ну що, будемо портити нержавійку. Я пролив в іншу флягу. І поїхали. Як я вже казав, в наступних відео я покажу, що це за засіб. І тудунь! Поки не портить. Ну, що я можу сказати? Пензликом, вкотре пензликом відмивається отаке гарно в'ївшися бруд. Як бачите, все чудово. Ну, як на мене, доволі непогано миє. Ну, тепер давайте пустимо водичку, подивимось. Воля, що скажете? Як на мене, результат відмінний. Краще, ніж було, однозначно і без зусиль. Пензлик. Все просто. Який засіб, я покажу в найближчих відео. Тому що підписочка, будь ласка.